Генштаб Збройних сил України попереджає про провокації, які запланували російські військові у Херсоні. У тимчасово окупованому Бериславі військові РФ підірвали високовольтні лінії електропередач. Частину області знеструмлено. Херсонка робить сушені борщі та овочеві салати для українських військових. На Херсонщині 7 листопада близько 9:30 підрозділ Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» збив російський штурмовик Су-25. За даними Генштабу Збройних сил України, противник зосереджує зусилля на стримування дій сил оборони і намагається утримати тимчасово захоплені території. За добу російська авіація здійснила понад 20 вильотів, продовжують вести повітряну розвідку.
В Херсоні окупанти, перевдягнуті у цивільний одяг, займають приміщення мирних громадян та укріплюють всередині позиції для ведення вуличних боїв. Одночасно російські пропагандистські журналісти планують у місті зйомки відеоматеріалів на тему начебто знищення мирного населення силами оборони України.
Протягом минулої доби російське військо наносило удари по українських позиціях та населених пунктах поблизу лінії фронту, руйнуючи інфраструктуру та вбиваючи мирне населення.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 147 вогневих завдань, а авіацією відпрацьовано два результативних вильоти. Уражено райони зосередження сил та засобів противника в кількох населених пунктах. Орієнтовні втрати противника протягом бойового дня: 14 рашистів, 3 одиниці автобронетехніки, пункт управління БПЛА, а також 3 склади з боєприпасами в Бериславському і Херсонському районах. Решта результатів ураження дорозвідується.
Оперативне командування «Південь» підтвердило вдалий удар по будівлі базування російського підрозділу в Каховці, де розташовувалось 200 військових. Через це в місті посилили адміністративно-поліцейський режим та тиск на місцеве населення. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Марина виїхала з Херсонщини на підконтрольну територію. Зв'язок із рідними та друзями у Херсоні тримає постійно. Вчора подруга їй написала, що пробився зв'язок через російську сімку, а електрики та води у місті немає.
Херсонці, в тому числі моя подруга, чекали, що електрика з'явиться хоча б надвечір. Але судячи з того, що це було останнє повідомлення від неї, і зв'язку з тих пір знову немає жодного, електропостачання відсутнє і досі.
Не може додзвонитися до брата, який лишився у Херсоні, і Ольга. Жінка каже, що найкращий зв'язок вночі, тому набирати рідних намагається саме в цю пору. Сьогодні брат розповів, що місто без світла й води. Світло є лише на лівому березі і, скоріш за все, саме звідти дістає зв'язок до Херсона.
Ще сказав, що людей випускають з правого берега на ліве, а от з лівого берега на праве вже не пускають. Пускають лише тих, хто везе продукти і має накладні, і то не всіх.
Голова Бериславської ТГ Володимир Літвінов говорить, в окупованому Бериславі російські військові підірвали близько 1,5 кілометри високовольтних проводів та лінії електропередач. Внаслідок цього без світла залишилося саме місто і ще декілька населених пунктів району. Відсутні також опалення та водопостачання, адже без електрики не працюють насоси.
Також є інформація стосовно того, що російські терористи, на жаль, там замінували в нас в самому місті Бериславі водонапірні свердловини. Нас їх там всього 14. Наразі там скільки з них заміновано, інформації немає, вона зараз уточнюється.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський називає підрив високовольтних ліній електропередач терактом та говорить, що наслідки його й досі уточнюються.
Є інформація, що частково в Херсоні і деяких населених пунктів поновлено електроснабження, але лише частково. У більшості люди все ще знаходяться в таких от жахливих умовах, тобто в умовах гуманітарної катастрофи, до якої ще от відсутність електрики, води та в деяких населених пунктах так само є інформація, що зникло опалення.
Полагодити мережу на території Бериславської ТГ можливо буде тільки після деокупації, адже в самому місті немає ні техніки, ні працівників, які б могли відновити мережу, говорить Володимир Літвінов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Сушені борщі та овочеві салати на передову для бійців Збройних сил України готує херсонка Юлія Ястребова. Волонтерка каже, до вмісту пакета треба лише додати картоплю та тушонку для смаку і проварити.
Хлопці раді, тому що вони радіють домашній їжі, радіють. Та, звісно, фінансування є, їжа в них є, вони там з голоду не помирають, але просто уявити собі, що там 5-6 та навіть місяць просидіти просто на консервах, ну це дуже тяжко.
До війни у Юлії був у Херсоні власний бренд, готувала солодкі сушені чіпси з кавунів і пастилу з фруктів, корисні перекуси для дітей і спортсменів. За словами волонтерки, сушарки лишилися вдома. Дівчина говорить, в Івано-Франківську зупинилася через кота, який захворів через стрес від вибухів.
Знаєте, це було як нагадування, що ми хоч що-небудь, заземлення таке, зачіпка за дім, що десь там бахають, взриваються снаряди, десь там хтось стріляє з автомата, але ти лежиш, співаєш дітям колискову, діти засинають, а біля тебе приходить котик наш Златушка, лягає і починає мурчати, і
Хоч якесь враження, що ти вдома, що все в порядку.
Юлія вирішила, що має бути корисно, і згадала про сушені страви. За власні кошти та донати придбала сушарку.
Тому що треба разом об'єднуватись і кормити, годувати, показувати, що ми тут думаємо про них, що ми не байдужі і вдячні їм за те, що вони боронять нас і думають про нас.
Юлія говорить, порізані руки та робота до третьої ранку варті того, щоб підтримати наших бійців. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.